Одного чудового ранку о дев'ять сорок три розпочалася наша чудова подорож з Тернополя до дуже мальовничого куточку на Хмельниччині. По дорозі ми бачили прекрасні краєвиди. Анна цього разу підготовилася серйозно, взявши з собою ковдру та подушку. Відстань сто вісімдесят чотири кілометри до місця призначення, як і передбачав Google, ми подолали приблизно за дві години і сорок п'ять хвилин. По дорозі були і польові дороги з селами з величезними ямами, а також були ось такі класні нові зроблені дороги, які нас направду здивували. Трошки перекусивши бутербродами, ми спускаємося до водоспаду Бурбун, що знаходиться в селі Лисець на Хмельниччині, в урочищі Малий Яр. Він розташований в каньйоні річки Бобрівка. Десь, мабуть, п'ять хвилин потрібно спускатися вниз ось такою вузенькою стежечкою, але милуючись надзвичайно красивою природою. Ось тут вказівник і ні, це не бурбон. Це лише маленький струмочок, який веде до красивенного водоспаду. Останній крутий спуск, і тут перед нашими очима ми бачимо це. Розкриваю секретик, чому саме водоспад Бурбун став першою локацією у нашій подорожі. Я хотіла зняти відео для своїх соцмереж. І одне з цих відео я таки обрала. Здогадайтеся самі яке. Тут ми спускаємося за течією річки Бобрівка і бачимо красиві краєвиди навколо, які прям манять зробити десь там пікнік. Милуємося чарівними скелями, величчю природи в цьому місці. Погляньте, яке джерельце з кришталево прозорою водою ми знайшли. Бурбун невеликий, затишний водоспад на Хмельниччині, про який знають не всі. Але кожен, хто був тут хоча б раз, повертається думками знову. А ми вирушаємо далі у наступну точку нашої подорожі. І в наступній частині ми покажемо найпопулярнішу туристичну точку Хмельниччини. Якщо здогадалися, куди ми їдемо, пишіть в коментарях і підтримайте нас лайком.